Віч навіч з книгою життя. Я бачив, говорить пророк Даниїл, аж ось були поставлені престоли, і засів стародавній днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся голови його, немов чиста вовна, а престол його вогняне полум'я, колеса його палаючий вогонь. Вогнена річка пливла й виходила поперед нього, тисячі тисяч служили йому, і силенна безліч стояли перед ним. Суд засів і розгорнуто книги. Це записано в книзі пророка Даниїла, сьомий розділ, дев'ятий вірш. Так пророкові був показаний великий і урочистий день, коли суддя всієї землі розгляне життя і характери людей, і кожний отримає відплату згідно з учинками своїми. Стародавній днями – це Бог Отець. Псалмист сказав: перш ніж постали гори і народилася земля і всесвіт, від віку й до віку ти Бог. Він джерело життя і всіх законів, повинен головувати на суді. На цьому великому суді присутні також святі ангели як служителі і свідки, котрих налічується незліченна, незліченна кількість. Аж ось на небесних хмарах йшов ніби син людський, і прийшов аж до стародавнього днями, і його підвели перед нього, і йому було дано владу, славу і царство. І всі народи, племена та язики будуть служити йому, влада його, влада вічна, яка не минеться. Даниїла, сьомий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Тут ідеться про другий прихід Христа на землю. Він підходить до стародавнього днями на небесах, щоб прийняти владу, славу і царство, які будуть дані йому після закінчення його посередницького служіння. Саме про цей прихід, а не про другий прихід його на землю розповідається в пророцтві. Він мав відбутися в тисяча вісімсот сорок четвертому році після закінчення двох тисяч трьохсот днів. У супроводі святих ангелів наш великий первосвященик входить до святого святих і там стає перед Богом, щоб завершити заступницьке служіння за людей, завершити слідчий суд та викупити тих, хто виявиться гідним отримати благословення.
У прообразному служінні тільки ті, хто приходив до Бога, визнаючи свій гріх та розкаявшись в ньому, і чиї гріхи через кров жертви за гріх були символічно перенесені до святині, могли взяти участь у служінні Великого дня очищення. Так і у великий день остаточного примирення і слідчого суду будуть розглядатися тільки справи Божого народу. Суд над нечестивими – це інша окрема подія, яка відбудеться пізніше. Бо вже час суду розпочатися з дому Божого, коли ж вже почнеться з нас, то який кінець тих, хто не покоряється Євангелію Божому? Вирок суду буде виноситися згідно із записами, зробленими в небесних книгах, де записані імена та вчинки людей. Пророк Даниїл сказав: «Суд засів, і розгорнулися книги». Автор книги «Об'явлення», змальовуючи цю ж подію, додає: «Й інша книга була розкрита, книга життя, і судилися мертві згідно з написаним у книгах, згідно з ділами своїми». Книга життя містить імена всіх тих, що будь-коли служили Богові. Ісус заповідав своїм учням: «Радійте тому, що імена ваші записані на небесах». Євангеліє від Луки, десятий розділ, двадцятий вірш. Павло писав про своїх вірних співпрацівників, імена яких у книзі життя. Даниїл, що бачив у видінні час утиску, якого не бувало, зазначив, що народ Божий буде врятований, кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. Автор книги «Об'явлення» підтвердив, що лише ті увійдуть до Божого міста, імена котрих записані в книзі життя Агнця. Пам'ятна книга пишеться перед Господом, і в ній зазначені добр... добрі діла тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає ім'я Його. Їхні слова віри та вчинки любові записані на небесах. Неемія мав це на увазі, коли сказав: «Пам'ятай же мене, Боже, за це і не зітри моїх добродійств, які я зробив у Божому домі».
У пам'ятній книзі Божій увінчений кожний праведний вчинок. У ній також зафіксовані кожна переборена спокуса, кожне переможене зло, кожне слово ніжного співчуття. Там записується кожний жертовний вчинок, кожне страждання і біль, перенесені за Христа. Псалмист підкреслив: «Мої скитання тобі відомі, сльози мої збери в посудину твою, чи ж не записані вони у книзі твоїй?» Також зазначаються там і гріхи людей. Написано: бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Спаситель говорить, за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду. Бо за слова свої будеш виправданий, і за слова свої будеш осуджений. У цій найвірнішій книзі записані потаємні наміри і спонукання. Адже Бог висвітлить заховане в темряві і виявить задуми сердець. Ось написане перед обличчям моїм, укупі переступи ваші і переступи ваших батьків, говорить Господь. Усі діла людини досліджуються перед Богом та реєструються як праведне чи неправедне. Проти кожного імені в небесних книгах з дивовижною точністю зазначене кожне погане слово, кожний самолюбивий вчинок, кожний невиконаний обов'язок і кожний таємний гріх, що майстерно приховується. Знехтувані перестороги та докори Духа Святого, прогаяні хвилини, невикористані можливості, добрий чи поганий вплив з його далекосяжними наслідками – усе це фіксується ангелом. Закон Божий – мірило, згідно з яким будуть оцінюватися характери людей на суді. Мудрий Соломон говорить: Бога бійся й чини його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд. Апостол Яків застерігав братів: так говоріть і так робіть, як такі, що мають бути суджені за законом свободи.
Той, хто на суді буде визнаний гідним, візьме участь у воскресінні праведних. Ісус сказав: а ті, що сподобляться досягти того віку і воскресіння з мертвих, рівні ангелам і є сини Божі, ставши синами воскресіння. І знову він говорить: і повиходять ті, що чинили добро, у воскресіння життя. Померлі праведні воскреснуть тільки після суду, на якому вони будуть визнані гідними воскресіння життя. Отже, вони особисто не будуть присутні на суді, де будуть, де буде розглядатися їхня справа і вирішуватися їхня доля. Ісус буде їхнім захисником. Він буде благати Бога за них. Коли б хтось згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведника. Бо Христос увійшов не в рукотворне святилище, яке було на зразок справжнього, але в саме небо, щоб предстати нині за нас перед лицем Божим. Тому то може і спасати завжди тих, хто приходить до Бога через Нього, бо Він завжди живий, щоб заступатися за них. Коли на суді розкриваються книги, тоді життя усіх, хто вірив в Ісуса, переглядається перед Богом. Почавши від первих людей, що жили на землі, наш заступник розглядає справи всіх наступних поколінь і закінчує тими, хто живе в теперішній час. Згадується кожне ім'я, справа кожного ретельно досліджується. Одні імена приймаються, інші відкидаються. Якщо хтось має непрощені гріхів, яких він не розкаявся, то ім'я такої людини буде викреслене з книги життя, а запис про її добрі діла буде витертий з пам'ятної книги Божої. Господь сказав Мойсеєві: хто згрішив мені, того витру із книги моєї. Вихід, тридцять другий розділ, тридцять третій, тридцять третій вірш. А пророк Єзекіїль говорить: а коли праведний відвернувся від своєї справедливості і став робити кривду, уся справедливість його, яку він робив, не пригадається. Усі, які щиро розкаялись в гріхах і вірою прийняли кров Христа як свою викупну жертву, мають проти свого імені в небесних книгах помітку про прощення, оскільки вони стали спільниками праведності Христа, а їхні характери відповідають вимогам закону Божого, то їхні гріхи будуть викреслені. Вони ж будуть визнані гідними вічного життя. Господь сказав через пророка Ісаю: Я, я є той, хто стирає провини твої, твої ради себе, і гріхів твоїх не пам'ятає.
Ісус говорить: переможець зодягнеться в білу одежу, і я не викреслю ім'я його з книги, а визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Кожного, хто буде визнавати мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. А хто відречеться мене перед людьми, того і я відречуся перед Отцем моїм Небесним. Найглибший інтерес, який виявляють люди до рішень земних судів, є лише слабким відображенням того інтересу, з яким на небесному суді перед суддею Всесвіту будуть розглянуті справи тих, що увійшли до книги життя. Божественний посередник благає простити гріхи тим, хто, віруючи в його кров, отримав перемогу. Він просить повернути їм Едемський дім та їхнє старе панування, як його спадкоємцям. Сатана, намагаючись спокусити і обдурити людство, сподівався зруйнувати божественний план при створенні людини, але Христос просить, щоб цей план був здійснений. Ніби гріхопадіння людини ніколи не було. Він просить для свого народу не тільки прощення і виправдання повного та остаточного, але щоб він розділив його славу та засів на його престолі. У той час, коли Ісус благає за викуплених Його благодаттю, сатана звинувачує їх перед Богом як порушників закону. Великий ошуканець намагався посіяти в них сумніви, недовір'я до Бога, відлучити від Його любові, спонукати порушувати Його закон. А тепер він вказує на їхнє життя, на недоліки характеру, на їхню несхожість з Христом, яка ганьбить їхнього Викупителя, на всі гріхи, до яких він сам їх спокусив. І на підставі всього цього сатана заявляє на них права, як на своїх підданих. Ісус не виправдовує їхні гріхи, але вказує на розкаяння, віру і, благаючи простити їх, Він підносить свої зранені руки перед Отцем і святими ангелами та говорить: «Я знаю їх по імені, я записав їх на долонях моїх рук». Жертва Богові – скрушений дух. Серце скрушеного та покірливого ти не відкинеш, Боже. Звертаючись до обвинувача свого народу, Христос говорить: «Нехай Господь загрозить тобі, сатано, нехай загрозить тобі Господь, що вибрав Єрусалим. Хіба він не головешка, вихоплена з вогню?»
Христос зодягне своїх вірних у власну праведність, щоб представити їх Отцеві славною церквою, яка не має плями, ні порока, ні чогось подібного. Їхні імена в книзі життя, і про них написано, будуть ходити зі мною в білому одязі, одязі, бо вони достойні. Таким чином виконається новозавітня обітниця. Їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. За тих днів, того часу, говорить Господь, будуть шукати провину Ізраїлеву, та не буде її, і гріхів Юди, одначе не знайдені будуть вони. Того дня буде пагін Господній красою та славою, плід же земний величністю та пишнотою для врятованих із Ізраїлю. Хто зостанеться в Сіоні і лишиться в Єрусалимі, святим буде зватися кожен, хто записаний для життя в Єрусалимі. Кінець першої частини, частина друга незабаром.